Є у рятувальників й інша робота, дуже серйозна, з прямим ризиком для життя, але така необхідна і важлива. І така, що має заслужено відзначатися нагородами. Історія одного із запорізьких героїв-рятувальників.
Віталій Яланський народився 29 січня. Раніше в цей день святкували День працівників пожежної охорони. Тож працювати в ДСНС йому судилося від народження. За понад 10 років роботи рятувальником в своїй професії він не розчарувався. Свій перший виїзд на завдання пам'ятає і досі.
Перший вызов був Оліс. Це, по-моєму, був перший вызов. Да, сложный був тоді пожар. Довго й тушили. Кожний пожар, він індивідуальний. Ну і стараюся під кожний пожар підстраюватися, що то предприймати, якісь рішення.
Професіоналізм прийшов не відразу. Впевненість в собі хлопець відчув десь за 2 роки після початку роботи. Допоміг старший наставник Андрій Куля, якому він вдячний до сьогодні. А ще товариші по службі, які завжди були готові підставити плече. Така підтримка особливо важлива зараз, під час війни, коли вимушений був покинути рідну домівку в Комишувасі і коли пожежі доводиться гасити під загрозою повторного обстрілу.
Застала війна 24 февраля, на сутках ми якраз мінялися. Морально тяжко, звісно, що не вдома живеш. Та ну і тяжолі пожари, тривоги постійні. Ну, тяжковато время війни. Саме такий то моторбанк, що ми виїжджали. Тяжолий пожар. Багато робот проводили, там розбирали дах. Зранку, можна сказати, до ночі.
Незважаючи на труднощі, професію рятувальника Віталій ні на за що не проміняв би на іншу. А щоб витримувати великі фізичні навантаження, він постійно тренується і самовдосконалюється.
В команді займаємось, ходимо на спортмайданчик, ну і вдома по можливості. Якесь свободне время займаємося. Можу назвати, ну, колегами, друзями. Помимо роботи спілкуємось.
За мужність і відданість професії Віталій Яланський нагороджений почесною відзнакою – нагрудним знаком ДСНС за відвагу в надзвичайній ситуації.